Вже три дні мені дуже хотілося яблучного пісочного пирога, тому сьогодні вирішила його приготувати. Для тіста я змішала просіяне борошно із цукром, натерла холодне вершкове масло і перетерла все в крихту. Додала одне холодне яйце та сметану також із холодильника. І швиденько зібрала тісто. Далі тісто перенесла на робочу поверхню, присипану борошном, розкатала, перенесла в форму, обрізала зайві краї за допомогою качалки і відправила в холодильник. А тим часом я приготувала начинку. Для неї яблуко я очистила і нарізала на маленькі кубочки. Відправила їх в каструльку, також додала вершкове масло, трішки цукру, прянощів і проварила її п'ять хвилин. Начинку виклала на тісто, зробила із залишків тіста ось такі полосочки, змастила тісто взбитим яйцем і відправила його в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів. Готувався він у мене приблизно тридцять хвилин. Пиріг вийшов дуже смачним, ароматним, тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.